Тут денна норма калорій. Денна норма калорій. Сало — національний продукт. Денна норма калорій. Денна норма калорій. Ковбаса салямі. А знаєш, як виглядає денна норма калорій у вигляді помідорів чері? Вважаєш, що картопля шкідлива для фігури? Дієтичне м'ясо. А це еквівалент денної норми калорій у вигляді нежирного молока. А в чому мораль цієї байки? Зайва вага не так від того, скільки ти їсиш, як що ти їсиш. І якщо ти хочеш схуднути, тобі треба змінити не так, скільки ти їсиш, а що ти їсиш.